Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Спеціальний ефір на радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова. Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні, світову і українську політику. Видання «Політіко» написало, що цього тижня Рубіо і Віткофф летять до Франції для переговорів про Україну. Агенція Bloomberg повідомляє, що у Трампа пом'якшили позицію щодо компенсації допомоги Україні. Ну а Верховна Рада сьогодні продовжила воєнний стан і мобілізацію до 6 серпня. От про все це зараз поговоримо. На прямий зв'язок зі студією виходить політолог Микола Давидюк. Пане Миколо, добрий день, слава Україні.
Доброго дня, вітаю, героям слава.
А розпочнемо все-таки із міжнародних подій. Політіко видання написало, що цього тижня держсекретар США Марко Рубіо і спецпредставник Трампа Стів Віткофф прибудуть до Парижа. Віткофф має зустрітися із президентом Франції Еммануелем Макроном. Рубіо планує переговори із міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро. Скажіть, будь ласка, чого чекати від цих переговорів? І найцікавіше, Рубіо і Віткофф представляють зараз різні позиції. Держсекретар Рубіо застерігає Трампа разом із Келлогом: треба обережніше сприймати заяви Путіна. Віткофф натомість переконує президента США: Росія хоче миру, давайте з ними домовлятися. Їдуть вони разом. Чого, чому і про що із Еммануелем Макроном говоритимуть?
Ну, зрозуміло, що теми дві – це ми та Іран. От, повністю з вами погоджуюсь, що позиції у них зараз різні, і вони багато в чому в них розходяться. От, але треба розуміти, що мене перше, що різануло, коли я почув цю новину, прочитав на Політико, що Рубіо зустрічається з партнером на ранг нижче, ніж Віткофф. Зрозуміло, що є протистояння, Віткофф хоче зайняти посаду Рубіо, це вже зрозуміло всім і не просто так. Ну от інколи проти Віткоффа вспливають якісь новини, зрозуміло, що це десь руки Рубіо доходять. От, але тут, типу, здавалось би, такий дисонанс: спецпредставник зустрічається з президентом, а цілий голова державного департаменту просто з міністром. Ну, типу, здавалось би, щось не так. Але насправді для нас непогана історія, бо Макрон явно зараз грає на стороні України, дуже такий, я б навіть сказав, дещо радикалізований Макрон. От ядерний Макрон готовий відправити війська і чітко розуміє, що Росія – це ворог. Це не Макрон зразка 22-го року, типу, надо, що там, посмотреть в глаза, надо поговорити, то цього всього немає. Ну от, і він, коли зустрінеться з Віткоффом, зрозуміло, що він кардинально його думку не змінить, тому що Віткофф дуже близький друг Леоніда Блаватніка, пропутінського олігарха з Одеси. Да? От, але ми бачимо, що він намагається відігрувати цю лінію суперлюб'язності до Путіна, то Макрон якраз таки може йому хоча б роз'яснити і показати цей вектор, можливо, навіть трошки змістити його в більш прозахідну, проамериканську сторону.
Угу.
От, тому непогано, що Віткофф зустрічається з самим Макроном. Макрон зможе йому трошки, скажімо так, донести об'єктивності в його ось цю пропутінську картинку світу, тому що вона не є об'єктивною. Путінська картинка світу – це те, що замилило йому очі, і це те, що не дає змоги Віткоффу приймати правильні рішення. А ось ці напівфабрикати, які він возить з Петербурга, закінчуються обстрілами Сум. Ну от зараз <laughs> міністр закордонних справ Литви каже, що буде ще страшніше на Пасху. Ну, ми розуміємо, що буде. А що ви зробили для того, щоб цього не було? Ось це питання зараз не стільки до міністра закордонних справ нашої дружньої Балтійської країни, скільки питання до наших друзів, які будуть зустрічатися в даному випадку в славному місті Парижі, і, власне, Макрон і Віткофф одні з них. Тому я думаю, що це непогана історія, хай обговорюють. Макрон точно всю інформацію передасть Україні, але це буде певний баланс для позиції Віткоффа, яку він доносить Трампу.
Що ви зробили, аби допомогти Україні? Я думаю, ми повернемося до цього питання в контексті розслідування журналістського, проведеного агенцією Reuters, про ті боєприпаси, які були від Північної Кореї поставлені Російській Федерації, а їх багато, або дуже багато. Але поки я хотіла б ще поговорити про розбрат у команді Трампа. Написала про це напередодні The Wall Street Journal, і дійсно писали, що Марко Рубіо і спецпредставник з питань України Кіт Келлог зараз кажуть Трампові: обережніше, будь ласка, у спілкуванні з Путіним. І, власне, треба вже зайняти жорстку позицію, жорсткішу, точніше, щодо вимог Кремля про територіальні поступки з боку Росії, з боку України. А Віткофф натомість каже, що Путін хоче укласти мир. Ми пам'ятаємо вчорашні заяви Віткоффа, коли він привідкривав таємницю переговорів із Путіним і казав там про якихось 5 українських територій, якими, як він думає, Україні доведеться поступитися. Коротше кажучи, до вас запитання, як думаєте, кого більше зараз слухає Трамп? Чи він взагалі нікого не слухає? А ще цікаво про статус Віткоффа, спецпредставник. От як це розуміти? Це взагалі хто? Ну, Державний департамент США, да, і його очільник, я розумію, зараз про Рубіо говорю. А от Віткофф, він хто, він де? Він позицію Трампа озвучує, чи він говорить, що на язик спаде і перевіряє якісь ідеї? Як це відбувається?
Ну, спецпредставник є така форма, політична форма, яку використовують президенти. Дуже часто її використовують, коли, наприклад, ви стали президентом, посол в якійсь країні вам недружній, ви ще не встигли його замінити, ви хочете спецпредставника. Друге, колись були в радянські часи спецпредставники для того, щоб показати супервелику повагу іншій, дуже часто конкуруючій або ворогуючій стороні, ви використовували ось цю суперроль спецпредставника. Віткоффа, ну, скажімо так, психологічний портрет політичний зрозумілий. Він торгував територіями, тільки в даному випадку не територіями країн, а квадратними метрами. Він забудовник, він ріелтор, він заробляв гроші, продаючи суперцінне площини. Да? І тому зараз він бачить, о, квадратні метри, квадратні кілометри, це ж те ж саме. Але є різниця між ринком нерухомості в Нью-Йорку і суверенною державою в центрі Європи, яка визначає долю не то що Європи, світу в цьому столітті. Від того, як завершиться війна в Україні, буде залежати, в якому світі будуть жити решта країн, включаючи і Сполучені Штати, і багато інших. От тому зрозуміло, що йому десь треба донести, що це не про квадратні метри і кілометри, це не продаж і не обмін. Він хоче 3 поверха Трамп Тауер. Ну супер, це коштує 100 мільйонів доларів. Да? Але коли кажуть, що Путін хоче 5 областей, як він каже, територій, знову ж таки, це не території, там живуть мільйони людей, які бояться приходу туди Росії. Якщо, не дай Боже, вона там залишиться, це вбивство, знущання, катування і зґвалтування. І українці це розуміють. Ну, от. Трампа є два режими. Слухає і не чує. Ну, це два режими, коли він включений, бо він може просто не слухати і не сприймати. Це є. А другий слухає і дослухається. От якраз таки другий режим ми побачили, коли він ввів санкції проти всього світу, так званий день звільнення Сполучених Штатів, да, від цього ярма, ну, от, яке ввели проти Сполучених Штатів незаконно ці всі країни. От, потім виявилося, що звільнення не вийшло, і тут він почав дослухатися. І тут каже, а ось ми 90 угод за 90 днів. 70 країн я пропоную, якщо відмовитесь від Китаю, я готовий з вами дружити. Потім він каже, да, деяким країнам треба послабити, бо виходить, що ми цими санкціями стріляємо в ногу своїм покупцям. Покупці в значенні політика – це виборці. Він же не хоче стріляти в ногу своїм виборцям, тому він почав дослухатися і відмотувати назад. І відмотуючи назад, він, от, <laughs> як в східній філософії, пізнав істину, що інколи треба це оточення слухати. Тому зараз Кіт Келлог, повертаючись до статті Wall Street Journal, преси, яка належить одному з його найбільших підтримувачів Руперту Мердоку, канал Fox News, якого він дивиться 24/7. От, вони пишуть базову річ, що Келлог, досвідчений військовий, Рубіо, досвідчений політик і дипломат, дають більш точні поради, до яких варто було б і чути, і дослухатися, ніж те, що говорить Віткофф. Бо Віткофф каже те, що він хоче чути, або те, що ну, Путін може говорити. А ось Келлог і Рубіо відстоюють національний державний інтерес Сполучених Штатів, який в даному випадку співпадає з інтересом України. Тому, скажімо так, Трамп дуже легкий політик на підйом, це правда, дуже неточний в реалізації, але точно так же він і легко відмотує. Не визнає помилок, це дань його політтехнологів, типу, а чому визнавати, хай слабаки визнають помилки. Ну от, але відмотує дуже легко. Просто переключає увагу на нові рішення і каже, побігли вперед, все супер. Да, просіли фондові ринки на 9,6 трильйона. Він каже, а мої друзі купили там, значить, правильні акції, а вони заробили. Що ж це ви не купляли правильні акції? Да? Тому, типу, Трамп може визнавати ці помилки. Дивіться, Держдеп сьогодні вже теж зробив заяву. Оце не Рубіо особисто, зрозуміло, що це спікери, але, типу, заява правильна. Вони кажуть, після Сум починає бути зрозуміло, хто хоче миру. На жаль, для нас це пізно, тому що били по мирних людях. От, але краще вже пізно, ніж ніколи. Вони кажуть, ми розуміємо, що хто хоче миру, а хто хоче воювати. Це зародилось в Держдепі. Поки що Держдеп не дорівнює Білий дім. Бо, наприклад, зараз Держдеп може відкидати деякі пропозиції Білого дому. В Білому домі вони створюються, що називається, з-під ножа, і одразу швиденько запускаються. В Держдепі після того, як пропустили гол в свої ворота, а анулювання USAID – це було обмеження функціоналу якраз таки Держдепу. Це Ілон Маск з Трампом підрізали крила Марку Рубіо, бо, знову ж таки, м'яка сила в світі, яку міг провадити Держдеп, воно ж якраз забезпечувалось USAID. USAID зараз каже, Держдеп каже Білому дому: ні-ні-ні, не сплати внесків в ООН не буде, ми будемо платити.
Угу.
І ось це, типу, показує такі мікротріщинки, що інституційні політики теж кажуть Трампу, давайте трошки форматуватися. Те саме, що зробили міністр фінансів з міністром економіки, пояснили Трампу, що, слухайте, ну, кросівки там Air Max не будуть коштувати $100, будуть коштувати 320, якщо ми зараз це не зупинимо. Тому треба коригувати. Ну і почали коригувати. Ну от так само зараз дипломати кажуть, поряд з економістами кажуть, Дональд Джей Трамп, треба трошки коригувати. Не фінансувати ООН, це значить вийти з нього. Відповідно, посилити Росію, посилити Китай. Китай вже тригерить Трампа. Ні, Китай не будемо посилювати. Так само зараз Келлог з Рубіо кажуть, дивіться, не підтримувати Україну, посилити ворогів, диктатури.
Ну от і от зараз дуже важливо, щоб ця група якраз виграла, десь її треба підтримати, десь їм треба підіграти, десь треба дати пас, бо знову ж таки на кону наше життя. Нам треба шукати будь-які можливості, щоб себе посилити. Ось це є наша задача.
А ще агенція Bloomberg пише про те, що у Трампа пом'якшили позицію щодо компенсації допомоги Україні. Йшлося і з американського боку, і з боку Трампа про 300 мільярдів, а тепер вони кажуть про 100. Ну, по-перше, це була, якщо це допомога, то чому ж ми її повинні повертати? Це тут 10 знаків запитання. А по-друге, отаке коригування і пом'якшення позиції, для нас воно про що?
Ну, насправді <laughs> ситуація цікава з цими переговорами через те, що, скажімо так, не будемо дивуватися, коли нашим переговорникам видадуть великі премії, <laughs> бо тут, типу, шпагат наступний. Ми не визнаємо борг, але радіємо з того, що ми його скоротили вже на 200 мільярдів. <laughs> Типу, тиждень пройшов не зря, можна додому прийти і близьким сказати: знаєте, а я для держави заробив 200 мільярдів, як мінімум ми тепер їх не винні.
Чудово.
Ну, непогано, типу, знаєте, на такого кролика непогана вичинка. Але, типу, що робити в цілому? Штати не погоджуються на головне, що нам треба, наша головна ціль – це гарантії, а ми не погоджуємося на визнання боргу. Ну, типу, ми не розуміємо, а чому ми повинні визнати вчорашній чек в супермаркеті як оплату за сьогоднішні товари? Ми кажемо, ну стоп, типу, це ж було зовсім інше, зовсім інший президент, зовсім інші цілі, вони вам теж вигідні, ми всі в цьому, типу, ну, типу, а чому іншим країнам не ставлять? Переобули Болгарію, переобули Польщу, переобули Чехію. Всі поміняли зброю, здали старі радянські танки, отримали нові, а нам видали чек. Ми що там, найбагатші в цій команді? От, тому Україна логічно каже це. Якби, наприклад, Штати кажуть, окей, якщо ви визнаєте цей чек, це переговорна позиція, ми в переговорах, все ж нормально. От, якщо ви визнаєте цей чек як борг, ми за це даємо п'яту статтю поправку і, типу, вважайте, що ви, не вступаючи в НАТО, но захист НАТО, типу, по дефолту отримуєте. І це не Будапешт, там, не, як там, не обіцянка, не гарантія, а от вписуємо там, я не знаю, в свою конституцію, наприклад. Ми кажемо, супер, підходить, ми тоді ці 100 мільярдів оплатимо, ми розуміємо, що це такий політичний торг. Але коли нам нічого не пропонують і мінус 100 мільярдів, ну теж такий повітряний бонус, знаєте, повітряні поцілунки, типу, ми з вас хотіли 300, ми вам зробили послугу, тепер не 300, а 100. Але віддайте. Ми кажемо, так було взагалі нуль.
Угу.
І ось в цьому всьому ми намагаємося це. Вони розраховують, що ми, типу, можемо, наприклад, повестись на те, що нам горить час, і ми зараз швидко погодимося на будь-які умови. Виявилось, що ні, що лінія оборони України міцна. Те, що Росія б'є по цивільних, знову ж таки, це навіть в російській армії попередніх років, да, типу те, що Залужний казав на лекції в УКУ, що за те, що зараз роблять росіяни в їхній же армії при царю, не при Путіні царю, а при справжньому царю, в якого все було на своєму місці, за таке вбивали своїх же, за те, як вони ставляться до полонених, як вони б'ють по цивільних. Тобто вони навіть своє коріння не витримують. Це просто озвіріла тупоголова нація, яка народила ось таку армію. Тому що армія все рівно відображення нації. Якщо наші рятують людей, захищають свободу, захищають демократію, тварин даже рятують. То косулю, то котеня, то ще. Але це ж говорить про що? Про людяність. Що це нормальні, здорові люди, які хочуть добра іншим, але готові захищати свої принципи, свободу, свою державу, свої сім'ї, свої домівки. Ну от, і от в цьому різниця. І росіяни, озвірівши, з'їхавши з глузду, які намагаються світу нав'язати ці умови. І Україна каже, ми проти них боремось. Ви, американці, ви теж стоїте на таких принципах, як ми, а ми на таких, як ви, давайте разом. Але в угоді цього не хочуть прописати. І Україна каже, давайте це пропишемо, що називається англійською key points. Це головні пункти. Ми хочемо те, що вам близьке, це не нам тільки. І ми не єдині, значить, озвірілі, типу, якби ми щось таке пропонували, а давайте, типу, там людей розрізати. Це пропонує Росія. А ми кажемо, ні, давайте їх захищати. От. Тому, типу, прогрес в переговорах є в відсотковому значенні, але в кількісному ні. Топчемося на місці. От. Ну, знову ж таки, з точки зору, щоб тягнути час, типу, і не підписувати невигідну угоду, начебто все правильно, по довгій стратегії. По стратегії мирного врегулювання – ні. Тому що по угоді нам час тягнути треба, а по мирному врегулюванню, ну, якщо справедливий мир, чому ні? Але справедливого миру нема, і час по мирній угоді тягне Росія. Україна відправила сьогодні меседж Трампу, команді Трампа і Росії, що, типу, якщо ви думаєте, що ми, типу, в нас завершився час і ми не знаємо, що робити і готові на будь-які умови, то ні. І спеціально завчасно, а в нас ще 20 днів було в запасі, добрих 20 днів, взяли і продовжили військовий час. Да, президент його може відмінити, є там цілий пункт 7, РНБО йому скаже, що в країні мир, стабільність і безпека навіть попри те, що можуть стріляти, і кажуть, все, типу, воєнний час закінчився, типу, можна проводити хоч вибори, да, типу, місяць-два і робіть вибори. От, президент це може відмінити. Це насправді нічого не значить всередині країни, це в руках президента, він цим буде з точки зору правильної політичної вигоди це використовувати. От, в різних аспектах. Але для зовнішнього меседжа він каже, типу, дивіться, якщо ви думаєте, що час в дефіциті, то я додаю ще 3 місяці, щоб ви не думали і не створювали для нас штучні часові цейтноти і дедлайни. Якщо ви думаєте, що ми не обмежені в часі, то окей, ми його додамо.
Угу.
Але ми обмежені в те, що президент казав, нам треба системи захисту, ППО, дайте нам ці ракети.
А тут, до речі, також я не розумію логіку американців, даруйте, я вас перебила.
Для того, щоб ми захищали мирні.
Зеленський каже, ми готові купити американські системи ППО, готові купити ракети до них, називає конкретні цифри, конкретні гроші, а Трампу знову щось не подобається, бо більше не просто не подобається.
Так.
Він ще й Зеленського разом із Байденом, зрозуміло, да, звинувачує в тому, що ця війна взагалі відбувається. Слухайте, ну що це від Трампа? Чому так?
Ну, дивіться, дуже багато незрозумілих речей. Можливо, ми всередині якоїсь суперрозумної, хитрої гри. Не виключаємо. Не будемо на ній стояти, бо можна догратися до якоїсь дикої конспірології. Але, наприклад, теж не полишає аналітичний розум будь-якого уважного глядача і читача, що весь світ в санкціях Трампа, а Білорусь, Росія ні.
А Росія ні. Угу.
Ну, типу, а чи не розводить він їх, що називається, по-крупному? І от, пам'ятаєте, ну, знову ж таки, ми ж не знаємо, що говорили політологи і суперведучі, наприклад, в кінці 80-х, коли Рейган каже, а тепер ми будемо в парламенті голосувати військову програму «Зоряні війни». <laughs> Знаєте, ну, типу, теж виглядало достатньо дивно. В кінці це кумедне рішення, фейкове рішення, ніяких зоряних війн не було, і це ж було спровокувати російські оборонні бюджети до краху імперії. Ну от, і це рішення виграло. І він ось цими фейками і фокусами зміг досягти, типу, правильного рішення і завалив імперію зла. Дивіться, можливо, я надумаю і більш за все, але ми не можемо і такий сценарій виключати, бо якось надто дивно, що цілий президент Сполучених Штатів так сильно любить Росію. Або, наприклад, вчора в G7 блокується рішення по сумах, бо Америка каже, ми далі хочемо говорити.
Угу.
Ну, не проти говорити, але коли вони б'ють по дітях в тролейбусі балістичними ракетами два рази, це не говорить, що вони хочуть миру. Це говорить, що вони далі хочуть вбивати і знищувати. От, і тут треба показати ось ту справжню ковбойську силу, яка є в Сполучених Штатів, і якою вони дуже часто ставили на місця Лівію, Ірак, Іран, до речі, ця операція в пустелі, да? Тобто все це було. От просто в якийсь момент треба дістати револьвер і сказати: погані хлопці, дякуємо, ваш час вийшов, сідайте. От зараз, типу, Трамп грає ось таке задобрювання Росії. Мені видається, воно надмірним. Якщо воно, це надмірне підігрування Росії, не частина гри, то в якийсь момент ми проти Трампа побачимо внутрішній спротив і не тільки демократів, але й частини республіканців.
Угу.
Якщо виявиться, що це не супертонка гра в різній реалізації, тоді буде спротив, тому що вони розуміють, що їхній національний інтерес від цього страждає теж.
От. Друге, що треба враховувати, Трампу треба Росія, щоб перекрити Китай. Питання просто, чи готова Росія перекрити Китай, чи Росія тільки витягує з Трампа, а взамін нічого не дає. Бо ми бачимо жорсткий контроль Китаєм Росії. Росія – це підстильний килим під ногами Китаю, і вони їх нікуди не відпускали. Господар Росії ні слово не давав, ні більше того, виходити нікуди не давав. Ось це якраз теж треба розуміти Трампу.
Ну і наприкінці вже нашої розмови я хочу повернутися до Верховної Ради і до ухваленого рішення про продовження на 3 місяці до 6 серпня воєнного стану в Україні і також мобілізацію. Ухвалили це рішення, ви вже про це сказали, але цікава історія трапилася напередодні, коли Олексій Гончаренко, ми пам'ятаємо, депутат від Європейської солідарності, заявляв, що не голосуватиме за продовження воєнного стану. Підливала масло, там спікер Стефанчук відповідав, заявляв, що фінальні результати кастингу Путіна в Раді можна буде побачити серед тих, хто проголосує проти продовження воєнного стану. Ірина Геращенко підливала масло в вогонь, казала, війна триває, воєнний стан необхідний, аби продовжити відсіч агресору. Але влада, цитата Геращенко, починає зловживати воєнним станом для посилення диктатури. Кінець цитати. От у вас я хотіла спитати, навіщо у щирих політичних баталіях, назву їх так, озвучувати наративи Кремля? І що це взагалі відбувалося напередодні, що це за перепалка?
Ну, я думаю, що враховуючи, що президент цей воєнний стан може відмінити в будь-яку секунду персональним рішенням, це раді його складніше буде відмінити. Його достатньо нескладно вводити, але відміняти раді, якщо він сам не витікає до своїх дедлайнів, достатньо складно. А президенту ні. І вони розуміють, що президент в будь-який момент може включити режим вибори. От, якщо буде досягнуто якихось умов з американцями та окупантами. І вони розуміють, що скоро можуть бути вибори. Відповідно, всі включили виборчу риторику. Офіс сам її почав, тому що підготовка до виборів почалася якраз таки зі сторони влади, в першу чергу. Але потім деякі партії не змогли зупинитися. Наради проводять, як агітацію роздавати, газети розносять, і партія влади, і інші. І якихось там ломів уже скупають, конфлікти запускають. Ну і зрозуміло, навіть співбесіди там на партійні, не на партійні, а на місця в списках проводять. Ну і цей маховик так закрутився, що коли навіть продовжують воєнний стан, розуміють, що президент швиденько його може потім розморозити, і відповідно можуть бути супершвидкі вибори. Тому всі себе ведуть в виборчому стані. Зрозуміло, що спікер теж цим маніпулює. Ай-яй-яй, типу, що ж ви там наративи Кремля.
А з другої сторони, і спікеру може прилетіти. А що ж ваші депутати, наприклад, ОПЗЖ, сидять 4 роки в парламенті в час війни? Це не наратив Кремля? Хто сів з ОПЗЖшників? Хто відповідає за державну зраду? Або корупціонери, які сидять? Або, наприклад, заступники губернаторів, які гуманітарку розкрадали, привіт з Сейшелів передають, кажуть, все прекрасно. Можна жити за 200 тисяч, а можна за 200. Вгадайте, за скільки живе заступниця запорізького губернатора на Сейшелах, яку звинуватили в корупції 3 роки тому. Тому про російські наративи можна говорити, а можна діяти. От, тому зараз бачимо, що політики в суперпідготовлено до виборів стані, хоча виборами не пахне, тому що не бачимо завершення війни.
Угу.
Угоди по ресурсах немає, мирної угоди з росіянами немає. Знову ж таки, яка вона може бути? Те, що говорить Віткофф, визнати окупацію 5 територій, ну, знову ж таки, хто на себе візьме таку відповідальність і для чого це країні? Тому зараз бачимо виключно політичний популізм в парламенті. От, граються, просто розкручують політичний маховик, типу, на свою користь з обох сторін.
Угу. Дякую, дякую, що пояснюєте, пане Миколо. Політолог Микола Давидюк спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.